Привіт, ДУМДІЙЧИКИ! Цього разу я прочитав книжку "Сміттярики". Мене здивувало в цій книжці, що в сміттяриків три руки, а не дві. А ще мене здивувало, що на планеті Мійдім водяться ще й тваринки, а не тільки сміттярики. І ще мене здивувало те, що там написано, що вони на планеті Мійдім. А якщо на склади поділити на два, то буде мій і дім. Виходить, як мій дім, начебто. І у мене питання до авторки. Чому ви назвали її "Сміттярики"? А можна було її назвати там, наприклад, "Прибиральники планети Мійдім". Бо сміттярики виглядає, начебто вони смітять, а не допомагають планеті Мійдім. Бувайте, ДУМДІЙЧИКИ, та підписуйтесь на нас, на наш канал.